Василь Симоненко можливо, знову загримлять гармати. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану. І буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось в останню поцілує милу, і хто сльозу непрохано змахне. А може, дехто втратить віру й силу своє життя. Рятуючи одне, але не я, як виснути не стану, Хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змиринілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні вічію не треба. І тут не треба страху і ниття, живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.